Привіт, друзі! Я Lady Kira, і це мій ютуб-канал для справжніх українців та україночок. Сьогодні я вам розповім про те, що я так люблю вдягати з самого маличку. Про вишиванку. Розглядати її можна вічно. Пам'ятаєте це відчуття перед сном, коли візерунки на килимі чи тіні на стелі оживають? Так само я легко собі уявляю, як червоні ягідки з тієї сорочки зараз покотяться на мене. Тільки простягни руку і спіймаєш одну. Правда, виглядають як справжні. Ця краса вражає, тому я багато розпитувала рідних про українські орнаменти. І зараз розповім вам все, що дізналася сама. Уявіть собі, що вишиванка була популярною ще у кам'яному віці. Археологи знайшли лляні сорочки на Чернігівщині. Вишитий одяг лежав поруч з коштовностями у похованнях перших століть нашої ери. Українська ж вишивка збереглася тільки з часів дев'ятнадцятого століття. Геометричні візерунки, рослини, квіти, тварини. Кожен елемент на вишиванці має магічне значення. Трикутник вершиною догори – це знак вогню та символ духу. Трикутник вершиною донизу символізує нове життя. Ромб чи квадрат є символом родючості, а ромб із крапкою посередині – це засіяне поле, яке мало дуже велике значення для наших предків, адже означало багатство, достаток і добробут. Прямий хрест – це символ сонця та перемоги світла над темрявою. А серед тварин найчастіше вишивали птахів – лебедів, павичів, голубів, півня, зозулю і сову. І це не дивно для мене, адже українці – це символ свободи та високого польоту для всього світу. Але всі українці завжди ставилися до вишиванок як до святині. Наприклад, не закінчити орнамент вважалося страшним лихом, бо означало перерване життя. Крім того, на зворотньому боці не зав'язували вузликів, бо вірили, що вони можуть стати причиною помилок і нещасть у житті людини. І продавати вишиванки також було б не можна, щоб не віддавати свою долю в чужі руки. А знаєте, хто першим почав носити вишиванки щодня?
Це був Іван Франко. Так само він зображений на українських грошах, у вишитій сорочці та піджаку. А сьогодні моду на наші українські орнаменти підхватили дизайнери з усього світу: Жан-Поль Готьє, Джон Гальяно, Гуччі та багато інших. Я вам дуже дякую за те, що додивились до кінця. Обіцяю і в наступному випуску розказати щось цікаве про Україну. Побачимось, друзі!